Які розщепляють цей білок, тваринний, трупний, якщо так розібратися.
О, зараз, зараз, скажімо так, ви забили цвях в, <laughs> в промислову таку сильну машину, яка ніколи, напевно, вас не почує, ніколи з вами не погодиться.
Ні, ну, ні, мене то, правильно, мене, може, не почує іменно це, правильно, вони на цьому сидять, і ця реклама сильна, але ми то як православні, у нас двісті двадцять днів то правос... є пісних. А для чого придумало православ'я двісті двадцять? Тобто у нас є середа і п'ятниця пісний день, і плюс чотири великих посту.
Угу.
От зараз в грудні буде піст, там, а може бути після тих великих свят, які після Нового року будуть, там знову є до Пасхи.
Є, так.
Тобто до Пасхи потім буде піст, потім літній і осінній.
Угу.
Бачите, чотири, чотири пори року і чотири пости є. А чому? Для чого це придумано?
Ну, по-різному говорять, по-різному.
А це не просто так, це по-різному. А от я хочу вам дати, як спеціаліст іменно з собріології, чому не можна все-таки, і треба жити по законам природи, а не суспільству.
Угу.
Бо суспільство нам нав'язує, запрограмовує на самоотруєння цими інтоксикантами. І ми думаємо, що це нормально, а це не норма. Це вже, це вже є відхилення від цієї норми, від того природнього стану, який повинен бути. І я хочу вам сказати, що м'ясо, м'ясо, тобто тваринний білок, не тільки м'ясо, це і м'ясо, це і риба, це і творог, це і сир, це молоко і це яйця.
Угу. Угу.
Це оці тваринні білки. А вони, коли заходять в наш організм, вони дають нам гній. А ніхто не каже, що вони в гній перетворюються. Смак приємний. Ось що саме інтересне, що коли попадає цей тваринний білок в наш організм, а перед тим ми його чи пожарили, чи зварили, чи зверху ще й дали приправи.
Угу.
І оцей смак плюс аромат, він нормально діє якраз на ту, на ті корки, які в нас є, що відповідає за, на, за це задоволення. Розумієте? Але ніхто нічого не каже після того, що у нас у шлунку, у нашому шлунку, а точніше не шлунку, а кишковому тракті, у нас там теж мозок є. І там теж є двісті мільйонів нервових клітин. І ці нервові клітини займаються тільки перетравленням їжі. І вони виділяють теж гормон задоволення. Гормон задоволення, який теж нам приємний. І ми думаємо, що ох, наївся. Але людина забуває, що є якась норма, що кишечник, шлунок складається всього максимум, об'єм його чотириста грам. Що більше чотириста грам за один, за одну трапезу, за одну вечірку, за один день народження чи за одне весілля не можна взагалі туди кидати. Но коли на весіллі двадцять п'ять блюд і треба все попробувати, то там не один шлунок, а цілих п'ять ми туди вкидуємо. Задоволення є, а потім відходимо і труїмося. І йде самоотруєння цими інтоксикантами, і людина ніколи не буває в природньому стані. І цей природній стан людини забрали. Народжується в природньому стані, А потім оця програмованість є, і потім це самозапрограмованість, і оце самоотруєння постійно в ньому є, а воно в звичку переходить. І оця звичка приводить до того, що це м'ясо, яке як труп, який дає гній, а треба говорити правду. Але цю правду не всі кажуть, бо кажуть, що воно смак то є, але цей смак обманчив. Бо тому що ніхто не хоче сказати, а що в нас засвоюється, а що в нас виходить, а що кінцевий результат ми отримуємо. Бо тому що я хочу ще один аргумент дати, що людина, якщо в день з'їдає кілограм твердої їжі, засвоюється всього-навсього п'ятдесят грам. Всього-навсього. От ти апетит маєш, ти насолоду отримав, а засвоюється п'ятдесят грам. А кілограм куди? Виходить назовні. І що ми отримуємо? Всю енергію організм починає витрачати на що? А щоб вивести ці всі на обробку і вивести цих всіх інтоксикантів.
На обробку.
От одне м'ясо дає тридцять три види отрути. тридцять три види отрути. Що саме інтересне? Ну, сечовина виходить. Печінка якось його переробила, через нирки пропустила і воно вийшло. Угу. А сечова кислота, от якраз взяти від м'яса. А куди вона дівається? А ви знаєте, куди вона дівається? А вона шукає пусті місця в нашому тілі. І, наприклад, перше пусте місце, куди вона може йти, вона може закладатися в тканинах будь-якого органу. Друге, може сказати, в суглобах. А в суглобі в нас триста. Деколи болять суглоби, ніхто не думає, що там сечова кислота від м'яса. Думаєш, а чому мене болять? А там сечова кислота, а треба пити воду, а треба краще вуглеводний, а білок з'їсти може рослинний краще.